Доброго дня, шановні панове. Сьогодні ми на хуторі Галиць Сокирянського району Чернівецької області. І я вам покажу кладовище скельних печерних монахів. Так багато хто приїжджає на Галицю, всі йдуть в монастир, але майже ніхто не заходить на кладовище. На кладовище, де поховані скельні печерні монахи. А ми зайдемо. Ось це територія кладовища, де поховані скельні печерні монахи Галицького монастиря. Ви знаєте, важко підбирати слова, коли ти на кладовищі цих людей. Тому що мало хто задумується про те, як вони жили, як помирали. Як люди, які називали себе монахами, які приймали постриг, приходили, поселялись в скелях. Поселялись в скелях і помирали в скелях. Хто зможе це зробити? Ось свіжі могили.
Ось тут поховані скельні печерні монахи Галицького монастиря, сама свіжа могила. Знаєте, мені завжди чомусь боляче, коли ні одна людина не заходить сюди на кладовище до них. Всі йдуть в Галицький монастир, моляться Богу. Добре. Зайдіть до них. Зайдіть, посидіть коло них, просто подумайте, помоліться за їхні душі. Помоліться за тих людей, які добровільно прийшли, поселилися в скелях, молилися за вас, відмолювали ваші гріхи і померли в келії в скелях. Ну, вдумайтесь, коли ти помираєш в кам'яній келії в скелі. Кам'ян... Скельні печерні монахи – це була колись сама, сама важка доля з монашества. Дуже мало монахів згоду, згоджувались іти в скельні печерні монастирі. Знаєте чому? Тому що скельні печерні монахи колись жили не більше, не більше семи років. Сім років в сирих скелях. Самі видовбували кам'яні келії, самі облаштовували, самі все робили. Сім років, після семи років скельні печерні монахи колись вмирали. вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте століття. Хто себе прирече на смерть? На добровільну смерть в скелях? Просто вдумайтесь. Не можу говорити багато, просто дуже вас прошу. Коли ви приїжджаєте в Галицю, спускаєтесь, кладете автомобілі монастир... біля монастиря, зайдіть на це кладовище. Помоліться за упокой монахів. Помоліться за їх упокой, упокій. Посидіть на цій лавці і згадайте їх тихим словом. Земля їм пухом. Амінь.